Повернення заради помсти. Андрій Котельник після більш як річного мовчання знову повертається на ринг. Промоутер львів'янина Дон Кінг за останні п'ятнадцять місяців не влаштував йому жодного бою. Тепер львів'янин двічі битиметься впродовж двох місяців. Пам'ятає американський промоутер не лише про свого підопічного, а й про його рідне місто, яке відвідав у травні дві тисячі десятого.
I love Lviv. I love the Ukraine. And I love the Ukrainian people. Yes.
Перший поєдинок відбудеться у березні. Готуватись галичанин почне вже з наступного місяця. Бій буде рейтинговим. До протистояння Котельник хоче змінити вагу і перейти у напівсередню до шістдесяти семи кілограмів.
Так як це буде поєдинок перший в новій ваговій категорії, то відповідно противник не буде, скажімо так, це не буде титульний бій, це не буде бій за Elimination, за чемпіона світу претендента, тому противника визначать десь аж в кінці грудня.
Якщо перше протистояння буде вдалим, то наступного разу боксер сподівається вийти на ринг для титульного двобою. Потенційних суперників двоє – обидва американці – Андре Берто та Девон Олександр. Сам Андрій зізнався, більше хотів би зустрітись з останнім. Минулого року він поступився йому через неоднозначне рішення суддів і тепер прагне реваншу.
Тут буде проводити вечір боксу Дон Кінг, тобто він зацікавлений в тому, щоб я перемагав, так, так як зараз Олександр від нього пішов, тому він зацікавлений в тому, щоб відбувся матч реванш. І він сам мені сказав: я хочу, щоб ти його нокаутував.
Домовитись Котельнику вдалося не лише про бої. Депутати міськради надали йому в оренду приміщення для спортивного оздоровчого центру. Платитиме спортсмен одну гривню на рік. Обіцяє, що діти займатимуться боксом безкоштовно. Втім, приміщення ще потрібно довести до ладу.
Руїна, яма просто розбита, де не дверей, не вікон, нічого нема, просто купа сміття, збираються бомжі, алкоголіки, наркомани. Ну, можна так сказати, міні-свалка в приміщенні.
Та перед поєдинками у США львів'янин відвідає ще один вечір боксу. другого грудня стартує вже дев'ятий за ліком юнацький турнір на призи Андрія Котельника. Лев Костек, Олег Кухар. Головні новини Львова.